Музика допомагає людині відволіктися від щоденної суєти буття, поринути в гармонію звуків. Коли душа лежить до співу та гри на фортепіано, ніяк і перешкоди не завадять займатися улюбленою справою. Так вважає герой нашого наступного сюжету.
Його талант – це дар від Бога, поєднаний з невтомною роботою над собою кожного дня. Василь Яремин – музикант, якому лише двадцять один, а він вже встиг підкорити сцени не тільки України, але й за кордону. Своєрідна та цікава манера виконання пісень, відчуття публіки – все це стало родзинкою виступів хлопця, котрий ще змалечку зрозумів – музика – це його життя.
Пішов до музичної школи, я почав займатися ще від самого маленького. Я музику любив, от тако ходив ще малесенький, співав. От. Але музикою більш серйозніше, тобто коли я пішов вже в музичну школу, я почав займатися з чотирнадцяти років тільки. І то це були такі перші спроби. А першу пісню я не, не пізно, ні рано написав п'ятнадцять років. От. І, скажімо, це все підсилювалося якимось таким е, бажанням, бажанням, бажанням до музики пізнати іменно цю таку музичну шкатулку, розкрити все, все те, що є, що нам дарує це мистецтво.
Друг Олександр розповідає, з Василем знайомі вже давно, вважає хлопця не тільки хорошим другом, але й талановитим музикантом.
Це дуже талановита людина. Дуже давно займається музикою. Ну, як на мене, один з найкращих піаністів Західної України. Ну, і, можливо, навіть України.
Одне із нових захоплень Василя – створення групи. Наразі четверо молодих людей вже роблять перші кроки у реалізації проекту, який має на меті виконання якісної музики. Відвертість у виконанні тієї чи іншої композиції Василем підкорили не одну глядацьку залу.
Спрямовує всю свою енергію на розвиток таланту, який він собі відкрив. І цей талант, відповідно, цінують і інші люди, оскільки вони бачать, що це справді, що це є відверто і немає там фальшу.
Знайди мелодію, склади назад акорди,
Коли справа, якою займаєшся, є улюбленою, вона приносить радість та задоволення не лише тобі, але й іншим.
перечитай мої вірші, шукай нові слова, збагни той шлях, яким раніше йшла ти. Збагни цей світ, у ньому суть нова.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.